Виявляється, що птахи обожнюють грати в гольф. Щоправда, виходить це у них не дуже. Пернатий приземлився на поле та вхопив дзьобом м'ячик. Та далі пташка несе м'ячик до кам'яної доріжки і з усієї сили кидає. Мабуть, в такий спосіб птах хотів попасти в лунку. Проте очевидно, що ще треба трохи потренуватися. Дівчата всілись в надувний човен і намагаються відпливти від берега. Налягають на весла з усієї сили. Проте чомусь навіть з місця зрушити не можуть. Дівчата кілька хвилин веслують по черзі, та нічого не виходить. Врешті одна з них вирішила подивитись назад. І лише тоді зрозуміла, що вони забули відшвартуватися. Господарка вирішила пожартувати над власним псом, насипала корм в пластикову пляшку, ну а потім ще й закрила кришкою. Здається, що для собаки дістати звідти їжу завдання просто нездійсненне. Та собака виявився кмітливим, вхопив пляшку лапами, а зубами відкрутив кришку. Потім перехилив пляшку набік і готово. Можна обідати.